Друзі, вітаю вас! <clears throat> Христос народився. Вітаю вас з другим днем, з 2 січня продовження 26-го року. Ще раз бажаю вам всього найкращого, а особливо нам миру і спокою. Як бачите, я сьогодні вдома, вже на годиннику майже 12 година, вже обід. Готую обід, готую навіть не обід, готую навіть вечерю. Від сьогодні готую потрошки на святвечір, бо того, що неділя, понеділок працюю. І що я сьогодні роблю? Зараз я вам покажу і розкажу. Дивіться, що я сьогодні роблю. Пальчики з яблучним варенням. Ось так це виглядає віночком. Ось таке у мене варенько. Зараз ось таке густе-густе. Я не знаю, чи я вам показувала, може і показувала. Дивіться. Бачите, воно навіть не падає. Тут є секретний інгредієнт, я додавала. Якщо буде вам цікаво, то я вам просто сяду і розповім. І про багато речей можу розповісти, якщо ви мене запитаєте, бо я ж не знаю, про що розповідати. Так, ось такі у мене кусочки кіста я поділила, щоб в мене виходило ось такі невеликі кружечки. Ось таким кільцем я його ножиком порізала, наклала повидлочка і ось так прижимаю трошки і закручую. Друзі, що у цьому немає, у цих пальчиках немає якихось незвичних інгредієнтів. Того, що в мене завалялося в холодильнику. Дома у нас завалялося море смальцю, а в холодильнику завалялася десь, певно, двохтижнева сметана. Ну, як би там хто не казав, може термін пройшов, може що. Вона закрита, нічого її не було, хоч термін вже й пройшов, та звичайно, що пройшов. Але, як завжди, я люблю використовувати те, що завалялося в холодильнику, тому що не люблю просто викидати то все продукти на вулицю. Це марна трата грошей. І це, я люблю все казати, що навіть би то й не сметана було, навіть би то було щось інше, що Бог два рази на рік не родить. Хоча тепер <laughs> такі дійшли всякі, як би то сказати, Що можна і два рази на рік посадити, і три рази, і зародить у теплицях. Але таке, наприклад, як кукурудза або пшениця, два рази на рік не зародить. Тому я роблю пальчики на муці купованій. Зараз покажу. Це не реклама, друзі. Це не реклама. Хоча, як то я люблю казати, на цьому місці могла бути їхня реклама. Ось таке білоцерківське борошно. Фірма ось така до нас привозить. І цей пакунок коштує 5 кілограм. Так, 5 кілограм коштує 100, по-моєму, 137, якщо я не помиляюся. Добре, і ось так я оце все закручую, я вам вже показувала. Так, трішки притискаю, підтягую до себе. І ось такі будуть, друзі, пальчики. Ось так. Це все зараз покручу, поскладаю на пательню. І поки є світло, буду випікати. Але так як коржики на смальцю, значить вони будуть вже їстися, напевно, аж на свята. Ну, не знаю. Ми особо, я вам скажу, не постимо так, щоб ми сильно-сильно дуже постили. Чого не постимо? Бо ми вважаємо, що піст має бути в голові і на язиці. Що голова подумала, то язик неправильно сказав, це вже гріх. А щодо їди, то це не має жодного гріху. Ну, хто не працює, той може собі постити, пенсіонери можуть собі постити. Таке. Я не буду вдаватися в церковну тематику. Так що я закручую оце діло і беруся до другої роботи. А друга робота в мене що? Покажу зараз. Ось старенька в мене кухенька, як бачите. Так, усмажила гриби, шампіньйони. Мала такі великі, теж тиждень стояли у холодильнику. Це будемо зараз обідати. Картопелька вариться на, собі думаю, зроблю шубу. Поставила. Тут вариться, вже починає кипіти борщик на святий вечір. Тут, друзі, квасолька теж на святий вечір. І до борщику, і толочена буде. А ось тут, у цьому бабусиному банячку, я не знаю, друзі, пишіть коментарі, кому не подобається моя кухня, мої банячки. Пишіть. Я все сприймаю адекватно і на всі питання буду відповідати. Тут буде морква, бо хочу зробити салат з моркви і з горошку, як колись бабка робила. Морква, горошок, морква кубічком і горошок, просто зелений горошок. Де він в мене є?
О, зелений горошок і олієм з цибулькою посмажений, придобрений і посолений, поперчений. Отаке. Так, йдемо далі на гарний фон. І що ще? У холодильнику у мене вже застигає бите скло тортик. Такий, який то тортик, я його не дуже люблю робити, але їсти я його <laughs> люблю, тому що він дуже пасує до чаю чи до кави. Так як дуже хочеться солодкого, а жирні оці пальчики. Я таке, щоб я не дуже їм, там один-два можу з'їсти. Решту порозношу. Отаке. Та й таке, друзі, буде. Так що я продовжую закручувати пальчики, а далі, як зготую ці пальчики, то тоді вам буду показувати. Отака, друзі, вийшла смакота у мене. З двох інгредієнтів, тільки смалець і сметана. Замість цукру тут всередині вареннячко, як бачите, і трішки зверху посипала цукровою пудрою. Але не дуже, так дуже трошечки. Так що всім смачного, готуйте. Бачите, навіть вареннячко у мене вилізло. Ось так, але нічого. Зато смакота, друзі, неймовірна. І розсипається, просто розсипається. Дивіться, ось тут вже повідламлювалися, так розсипаються, такі пухкі дуже ось. Так що, всім смачного! Бажаю всім мирного неба, спокійних днів і ночей. До нових зустрічей!